У такі спекотні періоди при своїх відпочинках на природі слід дотримуватися відповідних правил і бути особливо пильними з поводженням з вогнем, адже іноді однієї іскри достатньо, аби спалахнула велика пожежа. Тож ми поговорили з представником Державної служби з надзвичайних ситуацій, власне, яких правил слід дотримуватися і що можна, а що не можна робити на природі. Тож давайте почуємо його пряму мову.
Саме основне – це не розводити багаття у невідведених місцях, не залишати місця, де відпочивали, з незагашеним вугликами, кострищ, не палити, не викидати недопалки просто на відкриту територію, робити собі якісь там чи попільнички.
Тож, якщо ви прямуєте на пікнік, то обирайте спеціально облаштовані для цього місця. Вони зазвичай визначаються балансоутримувачами лісопарків. Ну і, власне, такі місця вони оснащені і альтанками, і мангалами. Ну і, власне, суха трава довкола таких місць теж прибирається, адже саме вона часто є каталізатором розповсюдження вогню. Ну і, власне, такі зони можна знайти і, до прикладу, в гідропарку, і на Трухановому острові, і в Голосіївському парку, і, власне, на берегах Дніпра. Утім, і у таких зонах слід дотримуватися відповідних правил, зокрема, не залишати розпалене багаття в мангалі без нагляду, не дозволяти дітям бавитися з вогнем. І коли ви вже залишаєте зону відпочинку, треба загасити багаття і впевнитися, що ніщо вже не тліє, аби воно не спалахнуло при першій же можливості, коли подує легенький вітерець. І також рятувальники радять на відпочинок брати з собою запас води. А от що робити, коли ви бачите, що десь щось тліє, десь є якесь задимлення або загорання в лісопарковій зоні, давайте також почуємо інструкцію від рятувальника.
Людині необхідно знайти місце загорання і по можливості, якщо там невелике загорання, загасити власними силами, або там затоптати, або залити водою, якщо є з собою в пляшці, чи якимись підручними засобами, типу покривала якогось, так, щоб прибити полум'я. Тому що для гасіння пожежі необхідний час для прибуття пожежно-рятувальних підрозділів і щоб знайти це місце. За цей час, якщо вітряна і суха погода, пожежа дуже швидко розшириться на велику площу.
І, звичайно, про будь-які надзвичайні ситуації слід повідомляти, власне, рятувальників, телефонувати на 101.